Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони роблять. А щодо гри, то позитивні емоції, ми виграли. Дякую вболівальникам, хочу привітати команду. Дякую усім. Це Запоріжжя. Дякую.
Хороший футбол для вашої команди. З результатів зрозуміло.
Так, за результатом зрозуміло, да.
І за настроєм. Тому що сьогодні таке враження, що була боротьба ментальностей, і в цій боротьбі ваша команда виявилася сильнішою.
Так, я хлопцям в роздягальні перед грою казав, що це дуже вольова і дуже амбітна команда, яка дуже жорстко грає в захисту, і у нее дуже гарна хімія. І сьогодні більша частина буде грати протистояння характерів. Так воно зложилося, і в кінцівці нам більш пощастило, так я скажу. Бо була боротьба характерів, хлопці не продавилися ні під цим тиском індивідуального захисту, пресингу на протягом всього матчу. Я дуже радий, що ми одержали таку важливу перемогу. Я всіх вітаю з цією перемогою, болівальників, керівництва і, перш за все, хлопців, цю команду. Вони дуже раді, і я радуюся з нашою командою, тому що з такими перемогами росте команда ментально і психологічно. Попереду у нас є невеличкий тривала пауза, будемо відпочивати, залікувати травми і будемо двигатись далі, працювати на тренуваннях ще більше.
В першу чергу хочу вибачитися за цю гру від нашої команди. Ми програли боротьбу. Це можна подивитися по одному статистичному пункту підбирання. І по результатам, наприклад, Антона Буца, який всі спірні м'ячі сьогодні переміг у нашої команди, у наших гравців. Це перше. Друге, кожного разу, коли ми знаходили сьогодні багато вільних кидків, ми їх не реалізовували і у відповідь неодмінно нас за це наказували. Нам потрібно, мабуть, трошки схаменутися і почати боротися, битися більше, віддаватися грі, тому що ми думаємо, може, ми за рахунок майстерності можемо когось обіграти, а сьогодні нам довели, що за рахунок майстерності тільки ми нікого не зможемо обіграти. Тому треба більше віддаватися грі і боротьбі. Ну, 100% в боротьбі, там казати, кидки можна забити, не забити, а боротися потрібно. Тому такий результат. Дуже хочу вибачитися перед болівальниками, перед керівництвом, перед тренером. Нам дуже прикро.
Ну, bubble доволі невтішний з точки зору результатів, так 100%, але я так розумію, що рівнем гри команди ви також не задоволені. Давайте в першу чергу про сьогоднішній поєдинок, який, ну, дійсно було схоже, що програли ментально і просто не вистояли проти фізичного тиску Запоріжжя в якийсь момент.
Ну, Запоріжжя з перемогою. Bubble дуже невдалий і так і є. Майстерності нема, а є амбіції. У баскетболі, я завжди кажу, нема дрібниць. Якщо ти десь не допрацював, воно на грі аукнеться. А сьогодні жах в реалізації триочкових. Якщо вчора ще бросали 50% вільних, 50% таких, то сьогодні майже всі кидки були вільні. І наш відсоток, ну це жах. Це жах. Абсолютно вільні кидки, причому різні хлопці. Ну, не беру наших снайперів, це не має значення. І другий показник – це реалізація швидких відривів. У нас було сьогодні їх не просто багато, а задовільно для того, щоб легко цей матч взяти. Але коли одна людина, Антон Буц, красень, вертикально стрибає вверх, а ти не можеш нічого з цим зробити, не получає ні фолов, ні очков, ні нічого. І то треба десь задуматися, що не так. Дуже прикра поразка в тому плані, що все закономірно. Запоріжжя сьогодні грала краще. З чим поздравляю. А нам, як сказали, працювати. Так, є питання по деяким гравцям. Я не буду виправдовуватись, да, ми перехворіли майже всі. Ну це не має значення, Запоріжжя теж хворіло. А ми дуже, дуже себе десь полюбили. Тому треба опускатися з небес на землю і працювати, по-перше, і по-друге, це гарний урок. Гарний урок для того, щоб амбіції десь сочеталися з нашими можливостями. Якщо ти кажеш, що ти можеш, то ти должен це на майданчику показати. Якщо ні, то не треба нічого говорити. Працюємо дуже, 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 дуже поганий настрій, але це гра. Граємо далі. Дякую.